Для початку необхідно нанизати нитки основи на бісерний верстат. У відео я показую, як це просто зробити. Звертаю вашу увагу на те, що якщо ви так само, як і я, будете плести браслет із восьми бісеринок, вам необхідно дев'ять ниток основи. Далі прив'язуємо до першої ниточки основи нашу робочу нитку. І її довгий кінець пропускаємо під ниточками основи. Нанизуємо вісім бісериночок та розміщуємо їх між нитками основи. Дуже акуратно просуваємо голочку, не чіпляючи нитки основи, щоб бісеринки закріпилися. Беремо додаткову голочку та просовуємо її у рядок, щоб зафіксувати його. І далі так само робимо усі наступні ряди. Дуже важливо не чіпляти нитки основи, коли ви пронизуєте бісериночки другий раз.